Доброго ранку, любі друзі! Новий випуск. Сьогодні ми поїдемо на Toyota День, який знаходиться в сусідньому місті, десь за 30 кілометрів від нас. Уже триває третій день, і там презентують новий Yaris Hybrid. Дуже цікаво на нього подивитися, описують як неймовірно економічний та потужний автомобіль. Я насправді в Yaris в новому ніколи ще не сидів. Мені здається, що вона буде дуже маленька, дуже компактна, але дуже цікаво, на що схожі Toyota. Максимально свіжі, новенькі та сучасні. Тому сідайте зручненько, розповім вам, що таке свіжа новенька Toyota в 2024 році. Поїхали! І ще й в комплектації GR. Нічого собі. Це та, яка 45 коштує. Але все одно заглушки. Дуже круто виглядають воздухозабірники. Страшний монітор квадратний, який абсолютно нікуди не вписується, просто планшет вкарячили. Ці кнопки мені дуже подобаються. Вони і схожі на Мустангу, і на Купері. Вони такі дуже незвичні, класні. Воздухозабірники знизу. Такі не дуже кидаються в очі. Класно, в дизайн вбудували. Перегородка ця цікава. Ну, загалом в GR комплектації і сидіння дуже круті. Вони шкіра Алькантара, і комфортні, і гарно виглядають. І ці всі елементи зроблені достатньо гарно. Тільки на дні лежить м'який килимок, а так нічим не обшито. І як я ніколи не розумів, так і продовжую не розуміти, нічим не обшито. Просто пластмаска, що туди можна складати. Ну, типу, це ж не логістикою займатися машина, щоб туди якісь документи. Ну, сюди насправді нічого не поміститься. Якщо телефон покласти, то він буде там кататися. До того ж, для телефона тут є своє місце спеціальне із безпровідною зарядкою.
Матеріали, ну, скрізь пластик. За 45 тисяч мені щось здавалося, що, ну, трошки можна було зробити це більш м'яким, більш приємним на дотик. Торпеда трошки м'якша, але загалом, ну, ні. Тут також пластмас, але тут переходить на шкіру, але знов-таки не скрізь. Тут пластмаса, і вона дуже дешево виглядає, якщо чесно, і тут пластмаса. Тобто тут вони ручку алькантарою навіть довели, а далі тут пластмаса і кнопки це виглядають, ну, дуже неприємно. Мені чогось здається, що за такі гроші вже, ну, щось якось трошки або під метал, або якийсь пластик, який більш буде виглядати дорого, ніж, ну, як ніби реально з найдешевшого Yaris за 10 тисяч поставлені на всі абсолютно моделі. Кермо мені подобається в перфорованій шкірі, знов такі самі кнопки з такого самого пластика, не дивлячись на комплектацію GR. Тобто від GR класні сідушки. А решта, за великим рахунком, ну таке дуже дешево виглядає. Якщо порівняти з машинами, які будуть коштувати 45, але їм буде там 5 років, 6 років, то, звичайно, ну, космічна різниця. Спробуємо залізти на заднє сидіння. Як нам це вдасться? Опа! Ну, насправді кажучи, і ще навіть місце лишилось. Я б не сказав, що аж настільки мало. Але на дальню дорогу, через те, що прямий кут сидіння і коротка подушка, для високих людей не дуже комфортно буде їхати явно на довгій відстані. Зверху просто тканинка. І, ну, заднє сидіння в шкірі і в алькантарі насправді зручне. Зручне. Тут є навіть крючечки для одягу такі, підстаканнички є. І підлокітника тут нема. Ну і немає воздуховодів, тільки USB-шка і кишенька. Ззаду вся HR нова отака. І на вулиці стоїть Prius, я так розумію, що, мабуть, тест-драйвовий. Ну, виглядає він, ну, дуже космічно по зрівнянню з попереднім. Я, якщо чесно, не сильно любитель Priusів і попереднього, і цей, ну так, на любителя. Гібрид, який, ну, хіба в таксі використовувати, але, відверто кажучи, в порівнянні з попереднім Priusом, ну, це, звичайно, космос. Ззаду навіть не зразу розумієш, що є двері, бо настільки маленькі всі зазори. І ця ручка так прихована. Ну, класно, насправді намалювали вони цей Prius дуже круто.
Диски, звичайно, дуже страшні. Як можна було, ну, як ніби колпаки, але, звичайно, ні. То спеціальні диски для електромобілів, які завжди страшні. Що на e-тронах вони страшні, що на всьому, на всьому. Видно, для того, щоб максимально економити запас ходу. Але насправді в білому кольорі Prius прям прикольний. А в чорному стоїть в салоні.
Prius ніколи не був вершиною автомобільного дизайну, комфорту чи динаміки, тому особливо чіплятись до матеріалів чи дизайну сенсу не бачу. Однак ми говоримо про машину за 45 тисяч євро. В салоні на торпеді бачимо невеликий дисплей за кермом та цікавий центральний дисплей. Велике мультикермо з керуванням звуком, круїзом та гучним зв'язком. По центру панелі прямокутний великий дисплей, що вкорячений без особливих дизайнерських чи стилістичних ідей. Знизу є місце для телефону та два підстаканники. Верхня частина торпеди як ніби висить окремо від нижньої, що складає враження, що над салоном дизайнери не працювали абсолютно. Наліпили як попало і хай буде. Поруч з перемикачем передач дивний довгий отвір, де певно будуть складатися документи іншого використання, до голови одразу не приходить. Є декілька USB-портів для заряджання гаджетів, в даній комплектації сидіння зроблені з тканини. Звісно, торкатися такого сидіння особливо приємно бути не може. Просто сів і доїхав до потрібного супермаркету, чи з ресторану до хати. Більшого від цієї машини вимагати не бачу сенсу, хоча ціна не така й низька.
Yaris Cross. Я насправді навіть в маленькому Yaris не сидів, а тут навіть Cross. Великий дисплей, схожий на такий, що у Prius, але більш високий і менш видовжений. Ну, за рахунок того, що сама машина не така широка. Я подивлюсь, скільки коштує ще ця машина, ще поки не знаю, тому такий огляд, не зважаючи на ціну. Тут у нас блок керування кліматом. Кнопки вже не такі, які рухаються догори знизу, а просто які натискаються. Тут у нас купа заглушок, є підігрів сидінь. Сидіння у нас з екошкіри, значить, це не найбідніша комплектація, але шкіра ця на дотик, ну, дуже сильно відрізняється від тої шкіри, яка у мене на акорді на 25-річному. І по товщині, і по відчуттям на дотик сильно відрізняється. Воздуховоди вже не такі круглі, як на новому C-HR. Звичайні. Тут такий дизайн цікавий. І так, і вниз, і вверх, і тут ручка для відкриття. Оця частина мені дуже подобається, вона дуже гарна. Тут пластик. Якщо покласти руку, то довго ви, звичайно, з такою рукою не проїдете. Тут тканина. Тут тканина, тут пластик. Я так розумію, що шкіри тут. А, ну, цей підлокітник трохи зверху обшитий шкірою, трошки м'який.
І сидіння в екошкірі. Кермо мені подобається, воно достатньо товсте і невелике за діаметром, приємне на дотик і абсолютно все, що вам треба для керування, є з кнопок на кермі. Маленька машина, але до стелі я насправді не дістаю. І ще є великий запас, при тому, що я, в принципі, не маленький. І мікрофон тут в стелі є, стеля вся із цієї тканини. І тут є щось є. Ага, відкривається, щось відкривається. Не будемо відкривати, хто знає, як воно. Більш-менш комфортно, але відчуття кайфу в цій машині у мене немає. Не дивлячись на те, що вона нова. Пахне, звичайно, новою машиною, пахне екошкірою, але все настільки якось дешево зроблено, що там 20-25 тисяч навіть за таку машину передньопривідну з дуже слабим двигуном, ну, я б, мабуть, не віддав би. Хоча це, в принципі, машина не для чоловіків, не для молодих, ну, навіть не для таких немолодих, як я. Це, мабуть, більш для домогосподарок, які ззаду можуть пакети якісь покласти, дитину пристебнути і потихеньку там з витратою палива в 6-7 літрів поїхати собі додому.
Позирам таку автівочку, щоб не бачила, вона може бути рихла, але я не будемо називати рихлою для того, щоб так, таку кабелку тут <laughs> на свічення або нічого ще.
Golfový vak a ide to.
Що?
Tam je baterka pod tým.
Це спеціально для машинки там таке, щоб значок або ще щось там таке. Як то все.
І оскільки Супри в салоні не було для того, щоб подивитися вживу на нову машину, то причепилися до людини, яка собі привезла машину, і задавали багато питань. І я так не зрозумів, вона офіційна чи з Америки? Биток.
Ну, як я зрозуміла, тому що я два рази задавала йому питання про офіційну або це з Америки, і він мені казав, ну, дуже так завуальовано. Я розумію, що я могла не все зрозуміти, але як я зрозуміла, це офіційна машина, яку треба під замовлення, яку треба чекати.
Під замовлення.
Якщо зараз замовити автомобіль, то він приїде десь в жовтні-листопаді. Можна обрати комплектацію, салон, колір, тому з цих показників можна зробити висновок, що вона таки з заводу. Можна обрати 2 літра, 3 літра.
Яка ціна
Ціна,
на таку машину, там мінімум чи максимум, чи хоч якісь орієнтовні цифри в Словаччині?
боже мій, він мені казав, що 2 літра буде 57 тисяч.
Угу.
57 тисяч.
А 3 літри буде трохи дорожче. Зараз по цим паперам ми подивимося, ти все їм покажеш, що тут, як тут.
Тобі навіть щось роздрукували, да?
Да, мені по 2, по 3 літра, тут прям, бачиш, дуже багато всього роздрукували, плюс інформацію вислали на електронну пошту.
Ага, 73 тисячі.
73 – це 3 літри.
73, ну видно, що 3 літри. Це якщо зараз її замовляти в білому кольорі, каталогова ціна. А по комплектації ми вже поглянемо і прикладемо. Ага, ось. Ага, да, 3 літри Twin Scroll на автоматі. От ми бачимо 73.
А, до речі, 3 літри можна замовити на механіці. І 2 літри також.
Да.
Не знаю, до прикладу, не спитала, тому що він сказав, що 3 літри – це дуже швидка, така добра до тюнінгу машина, і вона така різка.
Добре, до тюнінгу машина, це я почув, да.
Її можна замовити або на автоматі, або на механіці. Але, якби, враховуючи, що я по типу підбирала її під себе, він мені її не рекомендував, тому що вона така дуже різка.
Да, він вважає, що ти з нею не впораєшся, він не знає просто, на чому ти їздила.
Да, що я... <laughs> Він не знає мій шлях.
Розкажи, які у тебе відчуття від Супри. Ти в неї посиділа, хоч щось якось, що, які в тебе думки? Ти б таку машину за 80 тисяч взяла, якби у тебе було 80 тисяч, чи ти б дивилася якісь інші машини, наприклад, Challenger,
Вона, ну, дивіться, вона мені віддалено нагадала, от, і ти поправиш, тому що я не знаю, як він там, Ягуар F двохмісний.
F-Type. Да, там, де ми сиділи в салоні.
От чимось вона мені нагадує. Тобто по салону вона якісна. Я не сильно прям от лазила по салону автівки, тому що це все ж таки автівка людини.
Да.
Я не могла підняти всі бардачки. От, це особиста автівка. Але, в принципі, мені сподобалося. Там можна регулювати сидіння єдине.
Електрична, слава Богу.
Ні, в мене не було точно.
Не було електрики в нього?
Ні. Я ще подивилася спеціально, така дивлюсь, а там, ну, плюс-мінус, і я така, оп.
Зекономили. Ні-ні-ні, є. Там деякі регулювання механікою, бо я спеціально ще зняв, да.
Ну, спинка точно, да? Спинка точно.
Да, а вперед-назад воно їздить електрикою, я спеціально ще зняв цей маленький керувач, да.
От, в принципі, машина приємна. Це родстер. Він ще ми довго з ним спілкувалися. Ну, ти так сів і компактненько сидиш, комфортно.
Комфортно? Ну тут більше.
Тут набагато більше місця, тут сидиш вище, набагато більше місця.
Прям набагато?
Ну, просторіше тут.
Ну, сподобалось?
Так, я би їздила.